Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another.
На що ми звернемо увагу? На підстави запровадження, тобто коли запроваджується простій, коли призупинення, тривалість, суб'єкти, хто може приймати таке рішення, коло осіб, на кого поширюється, страховий стаж та оплата праці.
Навчаюся. Привіт всім. Навчання у мене йде, пари. І паралельно хочу писати плани на наступний рік.
Я не знаю, чи, наприклад, був запроваджений простій та ваш зґвалтування, переслідування, сексуальне домагання, домашнє насильство, примусовий шлюб і оце таке, що саме спрямоване на жінку через.
Ось так з двох гаджетів працюю. Гляньте, кому тут добре. <clears throat> Найкраще. От кому я заздрю. Гляньте, що вона витворяє. Боже, Марго, що ти робиш? Що з тобою не так, сонце? Маргоша, що з тобою?
З 2008 року відзнаку як флагман сучасної освіти і написаний в літописі «Сучасні заклади освіти і науки України». Але, на жаль, 4 березня нашого славетного ліцею. Але і постало питання те, де ми в подальшому будемо навчатися, де будемо працювати наші.
Да, наконец.
Хто їде додому?
Він туди спати їде.
А потім? Додому.
Я до гостика.
Угу.
Пока! Bye-bye. А, вам показать сюда.
Бублики.
А,
Пальчиками розкручуй. Викрутка в тебе є. Нею крути.
Ну що, ось такий у мене сьогодні вигляд. Джинси, світер, ну і сама я. Ой, трошки змінила зачіску, навела, зробила макіяж і готова йти на роботу. Сьогодні я в школі. Вікуся з другого семестру вийшла на навчання до школи. Тяжко мені далося це рішення, але ми його прийняли. І тому Вікуська сьогодні в школі, вчора була в школі, Матвійчик в садочку, а сьогодні мама теж працює зі школи. Тому збираюся, через півгодинки буду виїжджати. Ось такий в мене. Думаю, дуже стильненько, правда? Дуже гарненько. Ну що, кінець робочого дня.
мам, покажи.
Кажи привіт.
Курочку рябу.
Що ти дивишся?
Курочку рябу.
Матвійчик дивиться курочку рябу.
Мам, покажи.
Почекай, сину.
Мама, мам.
От не потрібно так.
Ну, мам.
Ось так. Вікуська з татком пішла на танці, а ми з Матвійчиком вдома.
Да.
Готувати будемо вермішельку, правда, синку?
Да.
Да? Запекли гомілочки. Запекли, татко запік, прийшов раніше з роботи, запік гомілочки. Боже мій Боже. Ми будемо готувати вермішельку. Завтра в мене уроки вдома всі. А реклама зараз пропустимо.
Мама, реклама.
О, треба тільки буде дещо вирішити.
Мам, дай сіточку жовту.
То щіточку не можна брати. Так що ось таке невеличке відео для вас про те, яким відбули.
Мама, мама, чуй, де їбук така?
Тому Чим ми займалися, що робили, да? Там ви бачили кадри біля нашої зруйнованої школи. Це, до речі, я від 4 березня, як вона була зруйнована, я вперше дійшла до самого приміщення настільки близько і вперше дуже тяжко, але я себе пересилила, там були колеги, був певний захід, тому вставила такі кадри, щоб були в мене спогади про те, що зробили з моєю ще однією домівкою, да? Тому що для мене школа, робота – це не просто місце роботи, це в мене була така це наша була така домівка, дійсно там почувався як вдома. Так що приємного вам перегляду, пишіть ваші коментарі, я із задоволенням поспілкуюся з вами в коментарях. Ставте вподобайки або не вподобайки, як вам більше до вподоби. І приємного перегляду. Дякую вам, що ви разом з нами, що ви підтримуєте нас, дивитеся, підтримуєте україномовний контент. І, до речі, хотіла запитати у вас, чи цікаво вам будуть відео про планування, про моє планування, про мої планери. У мене вже тут створюється така своя невеличка колекція. Чи цікаві вам будуть ці теми, чи варто взагалі з вами поділитися власним досвідом, поділитися з вами тими знаннями, які я вже здобула в цьому плані, тому що вже доволі багато матеріалів перечитано, передивлено, відвідано семінарів, вебінарів, да, в цьому питанні, якщо вам це цікаво, і особливо, як це все робити в такому нестабільному часі, да, коли не знаєш, що буде через секунду. Якщо вам така тема буде цікава, ви мені пишіть в коментарях, так, ставте вподобайки, я буду розуміти, що дійсно вам цікаво послухати. Тому, можливо, ми відкриємо нову рубрику, і час від часу я зніматиму вам, взагалі покажу вам ті планери, які в мене є в наявності, розкажу про свій шлях до планування, да, яким чином я це все здійснюю. Тож, якщо вам це все цікаво, пишіть, діліться своїми думками, і ми обов'язково щось цікавеньке придумаємо. Всім дякую, всім до зустрічі, всім па-па!